У наявності Kia Niro з оригінальним підтвердженим пробігом всього лише 38 тисяч кілометрів у максимальній комплектації Prestige. Випуск кінець 2021 року, експлуатація початок 2022 року. Без жодного підкрасу. Остання ТО пройшла на 35 тисяч 45 кілометрів. Машина повністю обслужена, нічого робити не потрібно. Авто на оригінальних 17 дисках на хорошій гумі. Також є комплект коліс на зимовій хорошій гумі. У нас LED-оптика, також автоскладання дзеркал, сліпі зони і безключовий доступ. Авто на дуже красивому шкіряному салоні, має електрорегулювання передніх сидінь, також пам'ять сидіння водія на дві людини. Тут у нас повний електропакет, акустика JBL, також підсвітки по салону зі змінними кольорами, шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, сенсорний екран, Android Auto та Apple CarPlay. Також у нас бездротова зарядка для телефона, підігрів передніх сидінь та вентиляція передніх сидінь і підігрів задніх сидінь. В наборі ось таких два ключики. І ось так будуть виглядати задній ряд сидінь. Також тут у нас розетка 220 вольт. Авто без жодних вкладень додаткових. Кого б зацікавило, телефонуйте. Наша локація — село Сопошин, Львівська область, вулиця Львівська, 6А.